Сьогодні кафе «Веселка» в селі Гільча зачинене, проте про події суботньої ночі ще нагадують сліди крові на землі. В заклад тоді навідався неадекватний чоловік. Він чіплявся до відвідувачів, тож охоронець попросив його вийти. Двічі дебошир повертався і на третій раз він вивів його сам.
Не доходя до калитки, он спотыкается, падает. Рука у него находилась за спиной. Что у него было в той руке, я предвидеть не мог. Я наклонился его приподнять, и в этот момент прошел удар.
сорокадворічного охоронця госпіталізували до райлікарні. Йому пощастило вижити, бо лезо пройшло в сантиметрах від серця.
Він був на волосок від смерті, як ми кажемо. Після операції я доставив його до реанімаційного відділення у взагалі в стабільному стані. До ранку він перебував на штучній вентиляції легень.
Нападника правоохоронці оперативно затримали. тридцятитрирічний чоловік, місцевий житель. Експертиза підтвердила, що того вечора він був п'яним. До того ж в кишенях затриманого виявили речовину, схожу на наркотики.
Даний чоловік, підозрюваний, раніше притягувався до кримінальної відповідальності та попадав в поле зору правоохоронців. Значить, притягувався до кримінальної відповідальності за незаконне зберігання наркотичних засобів.
Чоловіку вже повідомили про підозру у скоєнні замаху на вбивство, проте рідні затриманого стверджують, його підставили.
Мій зять, він адекватний, він не п'є, не курить, нічого.
З'ясувати усі обставини події мають слідчі. Зловмисник же наразі знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Тетяна Климчук, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».